Hello, gamers! В цьому відео я хочу просто порозмовляти з вами за консолі, точніше за портативний геймінг. І в мене трошки зібралися мої три консолі: Nintendo Switch, Steam Deck і Asus R O G Ally. І я хочу просто поділитися враженням у двадцять шостому році від цих консолей. І що для мене, і чому для мене Steam Deck досі залишається в пріоритеті, я розкажу, чому так. До прикладу, хочу почати з того, що Steam Deck OLED у мене і різниця між L C D. Всі знають, що екраном, ну ніхто чомусь про це не говорить, про частоту екрану. Бо L C D має шістдесят герц, Steam Deck має дев'яносто герц. Що нам дає? До прикладу, я знімаю відео, е, якусь запускаю гру і вмикаю генерацію кадрів, scaling, де мене там показує сімдесят, вісімдесят і мінімально там артефактів, яких практично не видно. І мені так в коментарях пишуть, що чому я запускаю гру на своєму L C D, таке ж саме желізо, і в мене артефакти, затримка і щось не так. Все просто проблема в тому, що L C D має шістдесят герц. І за того, що генерація кадрів, чим більша герцовка дисплея, тим буде краще працювати scaling. Це таке. І хочу розпочати от з порівнянням Nintendo Switch два. І чим для мене краще Steam Deck. Ну, давайте почнемо з Nintendo Switch. Перше, до прикладу, це локалізація. Тут у нас української локалізації немає. Що нам дадуть грати, те ми будемо грати. І ще, коротше, це непонятно чому, нащо мікроекспрес для Nintendo Switch, я взагалі не розумію. Для чого він потрібний тут. Як, до прикладу, на Steam Deck чи на Asus R O G Ally обичний microSD запускає ігри. Так, можете балакати нові ігри, прогрузка текстур, ну, для Switch це не треба. Друге, що ми маємо за ці півроку на Nintendo Switch з іграми. Я спеціально вибрав Nintendo Switch, де другі ігри. І яка у нас бібліотека? Так, Nintendo Switch хороша для своїх ігор, для Nintendo ігор, а не для, як же ж їх називають? Я забувся, але ви поняли, що для інших ігор. Steam Deck це не працює хіба що. Star Wars Outlast, ну це не геніальна гра. Вона класно цікава в началі, потім вообще мені геть вона не сподобалася. І на Steam Deck вона працює. Це не, не тому, що вона така, блін, класна графона, а то, що там стоїть, коротше, Denuvo, який дуже зжирає ресурс, і Steam Deck погано. Мені здається, без Denuvo ця гра б теж чудово працювала. FIFA теж, у нас це античита. Вона не працює, але якщо брати гру з зеленого сайту, все там чудово працює.
До прикладу, Assassin Shadow. Хочу на ньому зупинитися. Як ви бачите, в мене польський аккаунт, тут стоїть. Гра стоїть двісті вісімдесят злотих на польському. До прикладу, вона зараз коштує в Steam. Ось візьмемо цю саму гру. Крамниця. А в мене тут є. Мінус п'ятдесят відсотків гра стоїть. Тут, поки буде ця знижка, я не знаю. Рік пройде, два. Ну, це ж теж так, до ціну ігор. І Assassin's Creed Shadows — це е, максимум, на що здатна Nintendo Switch. І хто не говорив, що потужно, тут прикрутили D L S S, все це бред. Assassin's Creed Shadow витиснув максимум. І G P U, і C P U. Більше вона нічого не може. Що це означає? Якщо виходять нові ігри з якимось кращим рушієм, з кращою графікою, на Nintendo Switch вона буде зображення падати і будуть різати, різати і різати. Бо вже, наприклад, Assassin Shadow, він гірше працює і виглядає гірше, ніж на Steam Deck. Це про що я побалакав. Потім бібліотека. Що тут таке, що я не можу. Давайте отдельно. Nintendo ігри. Я не рахую, вони чудово працюють, і це консоль для Nintendo ігор. Все, Cronos теж уже чудово працює. І всі ці ігри, ну, немає тут фактично ігор, як, як для мене. Може, якщо мені було п'ятнадцять років, не знаю, було б класно, щось цікаво. Так, звісно, ти купив гру, нажав скачати, установив, все, ти граєш в свої тридцять F P S, і ти більше їх не побачиш там ніяк. Даже той самий Skyrim, якому вже там, не знаю, скільки, п'ятнадцять, одинадцять років. тридцять F P S, так, текстури в чотири ка підтягнули дуже класно. Ну, чому в тридцять F P S? Бо якщо ви, вони розблокували в шістдесят F P S, вона потягнула би шістдесят F P S. На неї це, я думаю, не складно було. Тільки була б різниця, акумулятор би працював би одну годину. <laughs> Ну, це було б смішно. Це не портатив, я ще вважаю. Якщо консоль тримає одну годину. І ти живеш на зарядки, ти маєш хоч мінімум дві години не тримати. Через то і ігри в тридцять F P S, бо, як ми знаємо, F P S більше жирає. Так що тут потужності немає і чогось очікувати я геть не бачу, що щось буде супер класно. Натомість, до при-, до прикладу, моя бібліотека ігр, я показав, що там. Я хочу показати свою. За те, що я купив з двадцять другого року.
І що ми можемо отримати тут. Це моя бібліотека. Так, деякі ігри не працюють. Corsa, бо з античита. Решта теж Battlefield не працюють з античита, але у зелених сайтів вони працюють і чудово працюють. П'ятий в шістдесят F P S, а перший показує сімдесят і вісімдесят F P S на середніх налаштуваннях. І це моя бібліотека, це те, що я купив, що я граю. Це все ми в Steam. DayZ, онлайн ігра, на тему онлайн ігор. Так, немає Fortnite, немає P U B G, е, забрали е, G T A, сам G T A п'ять онлайн забрали. Я не розумію чому, бо на Linux багато читерів. Мені здається, на Вінді більше читерів. <clears throat> Ще так брати. Ну, це вже не від Steam Deck. Це моя бібліотека в чотириста з чим-то ігри, і дев'яносто вісім відсотків з них запускаються. Ті, що не запускаються, це можу далі перелистати. Другий цікавий аргумент. Давайте до кінця долистаю. Це просто моя бібліотека, яку я купив по знижкам, і дуже чудово. Так, не із Steam. Battle точка net. Я в Diablo Resurrected тут граю через Battle точка net. Epic Games, пожалуйста, хочете. G O G, пожалуйста, хочете. Ось у мене Stalker Anomaly, Stalker Gamma, яку я буду зараз робити на неї відео із своїм збіркою. Morrowind і ще купа різного. Перейду, давайте на робочий даже більше показати. Ось робочий стіл. Ну, Nintendo все, можливості її закінчилися. Ігри і все. Що в нас тут можливо? Надоїло нам грати, пожалуйста. Запускаємо інструменти розробника Godot. І ми починаємо на Steam Deck розробляти ігри для Nintendo. І тут багато софта, який безкоштовний, можна скачати, працювати з ним. І за рахунок трекпадів це дуже чудово. Я, до прикладу, недавно для Сталкера перебирав ini файл. І на Steam Deck це дуже чудово робиться, дуже спокійно. Можна собі змінювати без жодних проблем. Я на Steam Deck. Мені не потрібна була ні клавіатура, нічого, я цим зайнявся. Українізатори, пожалуйста. А, до речі, за українізатори. Я на ігри можу українську локалізацію всі поставити. Скажете, на Nintendo Switch Full H D. Так, Full H D, він я чіткіше зображення виглядає. Ну тільки ж Давайте подумаємо за цього. Наш зір так влаштований, що ми, коли поглинаємося в гру, ми вже не замічаємо, чи там буде у нас маленький екран, чи буде, блін, у нас здоровий дисплей, ми граємо і це насолоджується. Плюс тут OLED дисплей, який, блін, в рази кращий. Можете наблюдати навіть по цій картинці, який чорний-чорний, а не який тут чорний, він сірий. Червоний вони, звісно, контраст викрутили на максимум, ну, ну чорного тут і не пахне ним. Він синій якийсь, темно-синій, так що OLED дисплей завжди рішає такого. Так, на Nintendo закінчили. Чому у мене є Asus, який потужніший на Steam Deck, і ми можемо якби грати в нові ігри та нічого подібного в нові ігри. До прикладу, от візьміть, вийшов консоль Xbox Ally X. Продуктивна, все це, вона потужніша, так, вона за Steam Deck потужніша, все це, ігри будуть краще. Ну, були такі питання. А я хочу, щоб нові ігри працювали. Нові ігри будуть працювати. Що таке нові ігри? На Xbox можете загуглити Xbox Ally X Stalker другий. І дивіться, ми ж якби нові ігри хочемо грати. Заходимо в Steam, натискаємо «Купити гру» і граємо, так? Та нічого подібного. На Xbox вам прийдеться, щоб Stalker... Якщо ви так запустите, вам прийдеться перше на мінімальних налаштуваннях грати. І якщо ви будете Full H D грати, щоб було красиве зображення, у вас буде показувати тридцять F P S, як і на Steam Deck з просадки. У мене є відео, хто захоче, я можу скинути, де при однаковій моді Eclipse, оптимізатор, і я запускав, коротше, на Asus Stalker і тут. І вони показували однаковий F P S, тільки було тут Full H D і в сорок ват споживання, яке було бешене. І на Steam Deck. Так, можна поставити сімсот двадцять, і в більшості відео про Stalker так і є, що в сімсот двадцять пі грають, і там уже показує сорок, уже більш приятніше п'ятдесят F P S. Ну, за рахунок цього дисплея Full H D, воно, звісно, вжирає продуктивність просто по-скаженому. І, до прикладу, сьогодні я ставив цей, установив Stalker Gamma на Asus свій і на Steam Deck. На Steam Deck я зміг грати. Даже просто елементарно за чого? То, що в мене вистачає клавіш. Що я можу назначити тут собі клавіші, назначити тут, і мені комфортно грати. Я зміг собі там сорок п'ять залочив F P S, і я собі спокійно граю три години в Stalker Gamma, і мені вистачає управління. Тут, по-перше, що мені не вдалося його з клавіатури управління зробити. Ні через Steam, ні через їхній лаунчер. Це не захотіло правити. І якщо би навіть вона запрацювала, Stalker Anomaly, ой, Stalker Gamma, ми не змогли б далі грати. Нам просто цей бракує клавіатури. Нам вистачить, не буде чим управління, бо всі кнопки зайняті. Якщо навіть тут, от тут вистачає на Steam Deck за счет трекпадів. І друга річ, якщо щось потрібно зробити в таких Windows консолях без трекпада, ти нічого фактично не зробиш. Ні, можна тут ковиряти. Ну, наприклад, щоб змінити якийсь текстовий редактор, це буде просто біль. Без трекпадів на цей. Так, звісно, він набагато буде краще, що ви собі, наприклад, підключили до монітора, як я використовую як звич-, звичайний свій П К. Зробив свої справи, відключився, сів собі в кроваті, ліг там, запустив гру якусь там джі ті ей, там, Кіберпанк чи той Stalker, і ви можете грати. Ну воно бракує клавіш. Ну і консоль, звісно, що коштує, блін, набагато на порядок більше. Коли ці дві консолі фактично в одній ціновій категорії на п'ятсот дванадцять гігабайт, а тут двісті п'ятдесят шість. І тут можна обичну флешку поставити, то я не знаю. Потім, ось до прикладу, ще таке покажу. Що маю. Я можу, навіть в мене не стільки, не Steam, GOG і все решта. Ну, я можу навіть таке тут робити. Через то от ціна і якість це краще. І, до речі, ще про Asus. Я думав, що це тільки проблема в мене, але вам велике застереження. Якщо ви вирішили поміняти там, на чотири терабайта ес ес ді-шку, не знаю, краще віддайте професіоналам, бо коли ви захочете відключити коннектор, акумулятор живлення від плати, ви просто відірвете разом з емаллю, як я зробив це. При тому, що я знаю, що робити. Мені треба було відщолкнути маленьку защолочку, і я відірвав разом з емаллю. Мені це обійшлося в шість тисяч гривень.
провестися цей ремонт. І бачив ще фото, де Xbox падають, і на Xbox така сама проблема, що коннектори відпадають. І коли падає консоль, отут тріскаються вони. І ще де. Бо пластик, я вам скажу, що він все-таки якийсь дуже хрупкий. Коли Steam Deck у мене падав не один раз, і йому пу-пу-пу, хоч нічого не сталося. Ну, не знаю, на Switch, але він якісно дуже зібраний. Так що тут я теж думаю, що ну, все одно можна ці джойкони виламати. І якось так. Добре, дякую за увагу. Все буде Україна.